Черговий плідний день роботи парламенту. Сьогодні депутати Верховної Ради в першому читанні прийняли важливий євроінтеграційний законопроєкт про публічні закупівлі. Це новий закон, який відповідає вимогам ЄС і запобігатиме корупційним ризикам при використанні бюджетних коштів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на сторінці у Фейсбук. Ухвалили і євроінтеграційний закон, який стосується реформування митниці. Прийняли за основу урядовий законопроєкт про порядок проходження військової служби за контрактом іноземцями та особами без громадянства. Як запевняє Юрій Шаповалов, цей документ передбачає створення центру рекрутингу та вимагає ретельну перевірку іноземців, які хочуть служити в ЗСУ. А також народні обранці привітали з професійним святом українських рятувальників, наших героїв, які щодня ризикують собою і визволяють постраждалих з біди. Ви мужні люди, для яких немає нічого неможливого. Дякую вам за вашу працю. Бажаю наснаги, благополуччя та перемоги, зазначив народний депутат України Юрій Шаповалов. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.